Мамка, мамуська, вставай. Та я вже й вмилася, вже й побігала, вже й Соніка почула. Мамка.
Мусічко, ти що, забула? Сьогодні ж субота, я тобі вчора це казала.
Та що субота, субота, я ж їсти хочу. Ой. Сонік, буди мамку. Давай. То тут буду сидіти. А то вона на мене не реагує. Може, тобі вдасться її збудити. Та йду вже, йду, Муся, що ти мамку будиш, тільки 6-та година ранку. Мамусечка, вставай, вставай, моя хорошенька, ми вже хочемо на променадік. Ой, бач, не хоче вставати.
Звичайно, не хочу, дітки, я ж хочу годинку поспати.
Он уже сонце на вулиці стало, і ти вставай, мамко.
Ай, мушу вставати, що поробиш з вами. Зараз, зараз встаю. Іду вже. Йдем прапор піднімати.
Та йдем, йдем, тільки ж скоріше, що ж ти так довго. Мамочка ж не терпиться.
А пішли, пішли прапор піднімати.
А пішли. А може, ми не підемо, сьогодні ж субота? Мамка, пішли? На іншу сторону, може, там погуляємо, на променад сходимо. М?
Ну, пішли, якщо ви вирішили так, я й сама прапор підніму. Без вас, поки ви там променадаєтесь.
Там Боба нема, ні? Ні, нема?
Та нема, нема, Боба десь пішов собі, вчора ще приходив.
Ну давай, давай, швиденько відкривай двері. Свобода! Свобода! Ура! А всім гарного вихідного дня, сонячного, спокійного та теплого. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. А з вами все, цьомки-бомки, пока.
Ну все, дітки, а я пішла прапор піднімати. Ви ж не хочете? А ви гуляйте, скільки вам хочеться сьогодні. А я об'являю прапор вихідного дня у суботу піднято. Сьогодні тепло, можливо, буде сонячно, можливо, буде хмарно. Всім гарного дня. Пока!
Все, я нагулявся. Мамка, давай паштетик, камінці святкових. Я пішов їсти, а всім гарного дня. Пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.